Доброго дня, друже! Мене звати Павло. Я радий вітати тебе на каналі Сумський рибалка. Нарешті субота, можна зайнятися улюбленою справою – сходити порибалити. Сьогодні я вийшов на Блакитні озера з човном, ловитиму у затоні зі сторони Василівки на Великому озері. Спробую половити карася і ліня на поплавчанку у очереті. Я більше місяця на цих місцях не був, тож вирішив перевірити, може і тут почало ловитися. Ловитиму на гнійного храбака. Спочатку підійшла краснопірка. Клювання майже відразу після закиду, але підсікти не виходить. Тягаю за хвіст храбака і не заковтує. Раніше я закидував ближче до очерету, але наразі нанесло багато водоростей. І приходиться закидати далі від очерету, ніж я закидував раніше. Заплуталися між собою вудки, краснопірка завела на волосінь іншої вудки та зачепила за неї гачком. Так, зараз треба розплутати і далі ловити. Погода змінилася, сьогодні похмура, але хоч вітру немає, і те гарно. Тільки що витягнув карася грамів на 200, так що і карась час від часу підходить. Линь чомусь ще мовчить. Трохи підняло поплавець і впевнено повело у бік. Так є, щось непогане. Все ж таки я його висидів. Думав, що сьогодні, окрім дрібноти, нічого не буде. Та іноді проскакуватиме невеличкий карась. Так, треба її зараз обережно витягнути, головне не поспішати. Так, непоганий карась. Ходи до підсаки. З першого разу завести у підсак не вийшло. Тож з другої спроби. Головне, що не зійшов і не обірвав. Буває так, що побачивши підсак, риба робить сильний ривок і сходить.
Треба трохи заспокоїтися, адреналіну хапанув гарне. Така махіна, мабуть, за півкіло буде. Руки тремтять. Але заради таких моментів виходимо на риболовлю. Дуже несподівано. Я вважав, що через зміну погоди, окрім дрібноти, сьогодні нічого не клюватиме. Першого карася я вловив десь через 1,5 години після початку ловлі. А тепер ось цей красень клюнув. Широкий, наче тарілка. Красень. У кінці риболовлі треба буде його зважити. Такі екземпляри не часто попадають, хоча бувають і більше, але це дуже рідко. Знов почала ловитися краснопірка. Може, ще карась клюне. Якщо клюнув один, то це випадковість. Якщо два, то вже закономірність. Не буду загадувати, бо це погано закінчується. Минулого тижня, коли ловив окунів з кладки, бачив, що в інших рибалок попадав на вудку лінь на храбака. У мене сьогодні чомусь він клювати не хоче. Наступного тижня треба спробувати половити ляща на фідер. Сусід по кладці телефонував тільки що і розповів, що трьох десь по півкіло підлящів взяв. І вчора він теж непогано відловився. Так що лящ починає ловитися. Цього року чомусь лящ майже усе літо не ловився. Я трохи половив на початку червня і усе. Цього року, коли риба пішла на нерест, почалися заморозки. Тож ритм життя у риби збився, та й червень був прохолодним. Потім різко температура піднялася і вода миттєво нагрілася. Через всі перепади, скоріш за все, і не клювала. То є такий анекдот, чим відрізняється рибалка-початковець від професіонала. Початковець, якщо нічого не вловив, думає, що він не вміє ловити. А професіонал завжди знайде причину, чому він не вловив. Щодо причин поганої ловлі цього літа залишається лише гадати. Раніше не дивився ані на атмосферний тиск, ані на зміну погоди. Як вихідні, так і на риболовлю. І ловилося завжди. Може, риби більше було. А тепер дивишся і напрямок вітру, і атмосферний тиск, і хмарність, і геомагнітну активність. Чим більше заморачуєшся, тим гірше ловиться.
То було таке, що їздили взимку у Сушиліно. Там каскад ставків, який починався у Вілках. Так там ловилося хоч на одному з чотирьох ставків, по будь-якій погоді. Якщо на першому клювань не було, йшли на другий, потім на третій, до четвертого рідко коли доходили. Хоч на одному з чотирьох та ловилося. По різній погоді. Хоча водойми поруч одна за одній. Чому так відбувається, може хто підкаже? Та чого далеко ходити, з озерами та ж сама історія. Буває, що на одному озері гарно клює, а на другому зовсім нічого. Сьогодні я ловив десь приблизно 4 години. Клювань було багато, але більшість не принесло результату. Дрібнота тягала хробака за хвіст. Ловив я трохи краснопірок, попав один окунець, також попали два гарних карасі. Один вагою 540 грамів, другий 230. Взагалі я вловив близько кілограму. Кльов поганий, але я ще декілька разів спробую порибалити на цьому місці, по різним погодним умовам. Риба то є, це видно по тому, як вона б'є по очерету. Дрібноті сил не вистачить так лупасити. Треба підібрати ключ. І не соромтеся підписуватися на канал, ставити вподобайки та коментувати, бо це гарно впливає на розвиток каналу. Дякую.